Капеланське благословіння на четверте грудня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо слова, що Господа спросили, а деякі а, захоплювалися камінням і оздобами храму. А Господь сказав, що настануть часи, коли і каменя на каменя від цього храму, який оздоблений таким дорогим камінням і такими а, пафосними а, будівлями, які там а, з-, а, знаходяться, що від них і каменя на каменя не залишиться. І тоді учні запитали, а коли це станеться? І Господь розповів, що повинна прийти там війнам, стражданням, землетрусам, ще якимось подіям таким страшним. І що тоді там треба, як там буде небезпечно тим людям, які там будуть залишатися. Ви знаєте, учні запитали питання, коли це станеться. І Господь їм відповів, коли це станеться. Але коли я почую перше слово із і каменя на каменя не залишиться від цього храму, то мене запитується, я себе запитую інше питання. Інше питання, а ну, ми говоримо про те, що зруйнується каменя на камені цей храм, це місце, цей народ забудеться. Я от дивлюсь на свій народ український. І питання таке, каменя на каменя може не залишитися в пророцтві. А пророцтво це завжди при умові. Умові, якщо ми будемо неправедними, то це станеться. І я задаю питання, тобто, а де я буду, коли буде судитися цей народ? Тобто, або навпаки, чи буду я тим, коли е, мені буде, чи буду я тою людиною в цьому народі, яка, якою Господь побачить мене і скаже, що ще не настали часи цього народу, бо є такі люди, заради яких я продовжу часи ті, не виконую те пророцтво, воно ще не здійсниться.
Це коли сталося, знаєте, за часів Лота, коли він залишився один праведник в Содомі, але і того праведника не залишив Господь, він вивів його із цього народу содомського. І тоді було розрушена Содом і Гомора, спалена. Так ось, поки є такі праведники в цьому народі, то часи того пророцтва не настають. І мені, я задумався в цьому напрямку і думаю про наш народ, що звернути можна увагу, щоб Господь був завжди з нами, підтримав його силою, це якраз наші серця міняти. Міняти, як поміняли серця ниневітяни, які зіпсувалися, але коли пройшов пророк Іона, вони покаялися всім народом, навіть пост, постили і вівці, і кози, то тварини всі. І ця зміна народу привела до того, що Господь не, не здійснив присуд на цьому народі, бо народ помінявся. Він покаявся і став Божим. І часи на цьому народу ниневітянському не здійснилося. А от коли Капернаум вознісся гординею, то здійснилося. Це питання, коли це станеться, це коли гординя цього народу, народу перевищить довготерпіння Боже. Але я по-інакшому сказав би, коли зіпсується народ настільки, що назад повернення вже неможливо. Тоді зруйнується, ось камінь на камені не залишиться на тому народові, на тому містові, на тому храмові. А храм є не тільки будівля, а храм є і тут внутрі. Я про це задумався, коли чув цю розмову Господа і учнів своїх. Амінь.